Громада села Сошичне Камінь-Каширського району зустрічає керівництво обласної ради від фракції «УКРОП» Ірину Констанкевич та Вячеслава Рубльова. У школі понад 300 дітей та 75 учнів. Двозмінне навчання, нестача класних кімнат та старі вікна – неповний перелік проблем, які знайомі чи не всім освітнім закладам області. Надія на зміни таки з'явилася, коли за розпорядженням голови обласної ради Ігоря Палиці розпочався конкурс громадських ініціатив.
Основний пріоритет в цьому році, Ігор Петрович наголосив, що це має бути найперша освітня сфера, яка стосується шкіл, садочків.
Школа у Сошичному потребує нові енергоощадні вікна. Їх потрібно понад 30, аби в класах було тепло і затишно.
У нас дуже головна проблема, і нам хочеться про неї просто кричати.
За умовами конкурсу громада-переможець отримає 100 тисяч гривень з обласного бюджету. Окрім цього, кожен учасник дає згоду на співфінансування в розмірі не менше 10% від вартості проекту.
Буду підтримувати саме ваш проект в тому напрямку, щоб ми могли реалізувати і принаймні хоча б частково, тому що я розумію, що, можливо, за 100 тисяч ми не можемо всього зробити, але частково розпочати той процес реалізації і встановлення пластикових вікон.
Ще одна школа-учасник проекту громадських ініціатив у селі Нуйно. Проект на суму 145 тисяч гривень на зміну вікон директор Сергій Лукашук подав ще у квітні. Потреби та перспективи школи мали змогу побачити депутати обласної ради.
Я, відповідно, вже побачивши на власні очі ту громаду, приміщення школи, буду розповідати про те, що дійсно потрібна заміна вікон, і дійсно діти потрібно, щоб вчилися в кращих умовах. Ну а вас як громаду, я так розумію, що ви цей проект підтримуєте.
Під час зустрічі жителі Нуйного могли дізнатися про діяльність фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і ті проекти, які фонд втілює в життя вже сьогодні, завдяки представництвам в області.
Якщо є потреба щось покращити в середовищі, покращити в комунальному господарстві, покращити інфраструктуру ваших селищ, сіл і міст, ви можете звертатися на представництво нашого фонду із зверненням, але обов'язково, щоб це були звернення не керівників, а громад.
Тільки разом, спільно з громадою, сільськими, селищними радами можна втілити проекти місцевих ініціатив. Згодом вони будуть розглянуті в обласній раді, де оберуть переможців конкурсу.